Цього року благодійному фонду «Рідні» вдалося розпочати дуже ефективну співпрацю разом з міжнародною компанією GTEC Group. Наші партнери зробили великий внесок у фонд «Рідні» – це 250 тисяч євро. Ці кошти будуть витрачені у тому числі на підтримку сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ми разом з командою зробили певний відбір цих сімей. Це є сім'ї, які є внутрішньо переміщені, які зараз проживають на теренах Львівщини, сім'ї, яких є багато дітей, або ж сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та прийомні.
У нас активно розпочалася програма підтримки сімей, яка реалізовується завдяки нашому партнеру GTEC. Наша річна програма в основному складається з трьох компонентів: це є профорієнтація, це є матеріально-ресурсна підтримка і психологічна допомога. А також спільно з психологами нашого фонду ми розпочали групові заняття для того, щоб зрозуміти справді потреби цих сімей і зрозуміти, чим ми можемо допомогти якісно для них.
Сьогодні ми розпочали програму профорієнтації підлітків і сьогодні мали зустріч з дітьми та з їхніми батьками на тему «Розпізнати». Говорили про те, що таке здібності, як вони себе проявляють і як ми можемо їх розпізнати, помітити в своєму повсякденному житті.
Ціль роботи фонду «Рідні» – це підтримка сім'ї, робити все для того, щоб дитина виховувалася в сімейних умовах поруч із батьками і мала щасливе дитинство. Тому саме зараз ми проводимо профорієнтаційні заходи для дітей, надаємо психологічну, соціальну, гуманітарну підтримку батькам і робимо все можливе, щоб сім'ї залишалися міцними і діти виховувалися разом із своїми рідними.